Гля, а що ти робиш взагалі?
Воно тобі не треба. Роблю профілактику розтяжок.
Огірком? Серйозно?
Та що ти розумієш взагалі?
Ось реально діючі засоби. Це американський бренд, який виготовляє продукти виключно з натуральних компонентів. І головне, вони дієві. Хочеш олію, хочеш масло, а хочеш крем від розтяжок. А ще для грудей зміцнюючий крем або крем для сосків, щоб не грубіли. До речі, всі продукти у них є на сайті та в магазині. Тримай, попіклуйся про себе. З огірка салат зробиш.
Звідки ти все це знаєш? Ти ж навіть не народжувала.
Бо я підписана на Kidzer, у них багато цікавого для легкого материнства.
О, спробую. Так дивно, із нас двох я матуся, а про дитячий магазин знаєш ти.
Ну, я ще нікому не казала, але.